Шляху, допоки Господь не покличе людину до служіння біля Нього, у Його блаженстві. Людина, народжуючись на цей земний шлях, вона має вибір. Вибір або присвятити своє життя служіння Богові, це стати священнослужителем, одружившись, створивши сім'ю, продовжуючи рід, або стати на інший шлях, ще більш удосконаліший, це стати на чернечий шлях. Це віддано служити Богові, не маючи прив'язаності до сім'ї. Ви сьогодні завітали у наш український Афон для того, щоб воздати ту хвалу, яку ви поклали на свої плечі, той обов'язок, тому що, ставши студентами академії, ви вже зробили вирішальний крок у своєму земному шляху. Ви зробили той крок, де ви себе присвячуєте Богові. Дуже багато зараз молодих людей, студентів роблять помилки, поступаючи в семінарії, в академії, думаючи, що здобудемо тільки освіту, а там Бог покаже, чи ми будемо священнослужителями, чи не будемо. Це велика помилка. Чому? Тому що, ступивши в стіни духовного закладу, вас обрав Бог. І ви вже не маєте більше вибору іти далі у світі, жити іншим життям. Бог, поклавши на ваші плечі вибір, це або стати священнослужителем, або стати монахом. Третього не дано. І тому ви повинні перед собою на теперішній час покласти велику відповідальність, за яку ви перед Богом дасте відповідь. Тому здобувайте не тільки освіту, але присвячуйте своє життя тому покликанню, на яке покликав вас сам Господь. І не думайте, як воно далі буде, бо ніхто не знає, що на нашому життєвому шляху нас чекає, які випробування. Але якщо ми вірно будемо служити Богові, якщо ми вірно, не боячись, будемо віддавати Йому належну подяку, похвалу, то будемо і отримувати страждання. Бо стражданнями Бог нас випробовуємо, випробовує, чи дійсно ми є тими вірними дітьми, які, на, на яких Бог поклав цей обов'язок. І яскравим прикладом сьогодні є вшанування молитовної пам'яті преподобномучеників Великоскитських. Бог на них поклав один обов'язок – це служити їм. І в них була велика ревна віра, непохитна віра. Не мали можливість, коли ворог напав, або залишити стіни монастиря і втекти підземними ходами, або, або бути замученими і перебувати біля Бога. Вони дивилися смерті в очі, але вони не побоялись смерті, бо смерть – це просто той період часу, коли душа земного шляху переходить у вічність. І вони прийняли на себе великий подвиг. Той подвиг, який не могла би прийняти інша людина. Інша людина, яка би також була твердою вірою, але через неудосконаленість свою вона могла би відректись від цього подвигу. І вони, не боячись цього, за настановами і молитвами преподобних і богоносних отців Іова і Феодосія, вони твердо тримались і віддали своє життя, віддали своє життя мученицькою смертю. І за це до сьогоднішнього <clears throat> дня їх церква прославляє і буде прославляти до кінця віку цього. І тому уявіть собі, що таке мучеництво, які великі страждання треба людині перетерпіти, щоб отримати великий нетлінний вінець, щоб бути прославленим до кінця віку цього. І тому ніхто із нас не знає, чи серед нас тут знаходяться мученики, чи подвижники, чи преподобні, тому що життєвого шляху ми не можемо знати. Але якщо Бог на ваші плечі поклав цей обов'язок служити йому вірно, то що би в вашому житті не відбулося, стійте твердо, непохитно. Тому що якщо людина хитається у своїй вірі, хитається у різних перешкодах, це той момент підступає демон, який намагається людину звести з правильного шляху. І тому, перебуваючи на такому твердому фундаменті вашої віри, вашого навчання, несіть цю віру, проповідуйте, живіть достойне духовне життя, тому що ви є вже особливі люди, ви вже відрізняєтеся від інших, ви вже не такі, як інші, тому що на себе ви прийняли весільну одіж. То одіж, яка вас відрізняє від інших людей. І тому ваше життя має бути стримане, ваше життя має бути нерозпусне, ваше життя має бути в молитві, ваше життя має бути в проповіді. Проповідь – це не тільки тоді, коли священик з Христом говорить, проповідує. Проповідь – це коли ми один одному ділимось про духовні досягнення, коли ми один одного настановляємо і настановляємо тих людей, які до нас звертаємось. І на проповідь ви також виходите, спілкуючись один з одним. Ви проповідуєте про Христа, про Бога живого. І тому, перебуваючи на такому високому рівні покликання Богом, ви повинні достойно і належно йому подяку віддавати. І в першу чергу віддавати Богові подяку, а в другу чергу віддавати подяку викладачам, ректору і всім викладацькому складу тому, який трудиться і робить все можливе і неможливе для того, щоб з вас виростити достойних християн, достойних священнослужителів, які, ведучи свою паству, приведуть до спасіння. І тому і велика подяка від ваших уст має лунати і викладачам, які не тратять, які тратять свій час, які могли би використати в інших цілях, але вони призначені Богом також на особливе покликання – це вас навчати і своїм досвідом, своєю духовністю ділитись з вами. Тому віддавайте їм також належну хвалу і цінуйте кожного, цінуйте кожного, хто перебуває біля вас. Бо пішовши в доросле життя, ви не знаєте, чи знайдете ще можливість з ними спілкуватись, і чи зумієте ви ще осягнути той досвід духовності, який вони будуть передавати вам. А в цьому нехай допоможе нам всемилостивий Господь. В цьому нехай допоможе нам Пресвятая Владичиця Богородиця, до якої ми сьогодні вознесли своє моління. В цьому нехай допоможуть нам преподобні отці Євві і Феодосії, які своїми, своєю присутністю тут перебувають, тому що захоронені в цьому центральному соборному храмі. В цьому нехай допоможуть нам і преподобномученики Великоскільські, Манявські, які сьогодні радіють, тому що ми прославили їх, тому що ми не забули про них. І їхній подвиг ми пам'ятаємо. І нехай всемилостивий Господь подає нам благословення кожному, щоб ми до кінця свого подиху вірно йому служили, непохитно служили і прославляли Його, Бога нашого живого. Амінь. Слава Ісусу Христу!